До вашої уваги Lexus RX 450 2020 року в преміум комплектації, гібридна версія, оснащена бензиновим двигуном об'ємом 3,5 літри, трансмісія гібридна безступенева, передня частина автомобіля в бронеплівці, 20 легкосплавні диски, захисні плівки під ручки дверей, безключовий доступ, електрорегулювання та пам'ять передніх сидінь, мультифункціональне кермо, оздоблене шкірою з електрорегулюванням, з обігрівом, камери 360, передні, задні парктроніки, люк, датчик світла, датчик дощу, обігрів та вентиляція передніх сидінь, обігрів задніх. Просто подивіться на цей салон. Також задній ряд, електропривід багажного відділення. Так виглядає автомобіль зовні. Пробіг складає 73 тисячі кілометрів, на гарантії, перевірений технічно та знаходиться в Toyota Центр Вінниця.